Урок зарубіжної літератури, і з вами сьогодні я, Надія Василівна Бабіна. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у світ міфів, у світ античної літератури. Адже саме антична література – колиска європейської культури. Ми пересвідчимося, що кожна освічена людина повинна знати безсмертні твори давнини. Хто хоче знати майбутнє, мусить знати минуле. Життя починається з дитинства, а література – з міфів і казок. Ми ніколи не повинні забувати, що на світі є чудова країна міфів. Саме сьогодні ми з вами зануримося у цікавий, незвичайний світ давньогрецької міфології, світ богів і героїв, благородних діянь і підступних планів, фантастичних перетворень і неймовірних пригод. Отже, розгорніть свої зошити і запишіть тему нашого уроку. Поняття про міф, його відмінності від казки та легенди, міфологія народів світу як джерело літературних сюжетів. Мета нашого уроку – познайомитися з поняттями міф, міфологія, знайти відмінності міфу від казки та легенди, дати уявлення про цикл міфів, показати природу міфу як форму пізнання й естетичного засвоєння оточуючого світу, виховувати інтерес і шанобливе ставлення до світоглядних уявлень наших предків. Самоналаштування. Отже, дорогі діти, а тепер за парту всі сідайте рівно і до роботи ми візьмемось радо та сумлінно. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Будемо активними і старанними, щоб урок наш був цікавим і плідним. Усі народи з давніх давен складали міфи. Вони народжувалися з природної допитливості людей, їхнього прагнення зрозуміти і пояснити дійсність. У міфах переплетені донаукові уявлення про природу та суспільство, релігію, філософію та мистецтво. Яку практичну роль, на вашу думку, відігравали міфи у житті людей? Так, міфи стали джерелом натхнення для мистецтва, яке зароджувалося у надрах міфології. Створюючи сказання про богів і героїв, людина робила перший крок до творчості. Зв'язок між музикою та міфом здавна затвердився у культурі. Створено багато музичних творів за мотивами міфів різних народів.
Ознайомимося з літературним поняттям, що таке міф, і запишемо у свої зошити. Міф – слово грецького походження, означає переказ, оповідання. Міф – вигадане оповідання, в якому явища природи або історичні події зображуються і з'ясовуються в персоніфікованій формі. Міфи – твердження та розповіді, які міцно увійшли в життя та культуру народів. У давніх людей було багато запитань. Як з'явився цей світ? Хто управляє ним? Як здобути вогонь і зберегти його? Як здобути їжу? Наші предки жили серед природи і відчували себе її невід'ємною частинкою. Живими для них були і сонце, і море, і ліс, і сама матінка земля. Вони були то добрими, то ласкавими, то суворими й навіть жорстокими, набагато сильнішими від людського роду. Тому у свідомості людей виникали образи могутніх богів, велетнів героїв, які могли б допомогти або зашкодити. Так виникли розповіді міфи, що пояснювали виникнення світу та різних його явищ. І що дивно, у міфах різних народів світу багато спільних мотивів. Саме вони і єднають людей, роблять їх людьми. Міфи відбирали, накопичували, класифікували та зберігали багатовікові знання й спостереження людей. У міфах розповідалося про найдавніший період в історії людства, який існував до початку усіх часів. Міфи давали відповіді на важливі питання: що таке добро і зло, якими можливостями володіє людина. На вашу думку, які спостереження знайшли відображення у міфах? Звичайно, міфи пояснювали, яким чином влаштований оточуючий світ. Вони вказували, як саме повинна пройти свій життєвий шлях людина, розташовували на цьому шляху віхи, що допомагали не збитися з нього, описували те, що чекає на людей після смерті. Міфи були особливою формою пам'яті, що допомагала передавати важливі знання з покоління в покоління. Тут виникає запитання, а чи можемо ми назвати ім'я автора міфів? Тож до якого виду літератури можна віднести міфи?
У давнину, діти, нікому не спадало на думку запитання про авторство міфів. Вважалося, що міфи повідали людям їхні предки, а тим – боги. Це означало, що у міфах містяться откровення, і люди мають зберегти їх у пам'яті поколінь, не намагаючись щось змінити або додати нове. Міфи відносяться до усної народної творчості, фольклору, найдавнішої форми роздумів людини. Міфи – це спроба зрозуміти, звідки виник світ, яка у ньому роль людини. Тільки міф давав відповідь про сенс життя людини. Міфи різних народів мають схожі теми й мотиви. Всім відомо висловлювання про те, що краса здатна врятувати світ. Можливо, воно трохи утроване, але завдяки прекрасному хочеться жити, творити і любити. У всі часи справжній красі поклонялися і навіть обожнювали. Відомо також, що в міфологіях різних культур є своя богиня краси. Отже, по праву найвідомішою є грецька богиня краси Афродіта. Однак популярні імена богинь краси є також і в інших культурах. Богиня краси і любові в стародавній Греції Афродіта. Яка богиня краси в грецькій міфології відома, якщо не кожному, то багатьом? Афродіту відносять до числа великих олімпійських богів. Вона не тільки є богинею краси і любові, а й покровителькою родючості, вічної весни і життя. Крім того, її називають богинею шлюбів. Афродіта мала любовну владу не тільки над людьми, а й навіть над богами. Непідвладними їй були тільки Артеміда і Гестія. А ось до всіх, хто відкидав любов, вона була по-справжньому безжальною. Лада – слов'янська богиня краси. Молоді пари приносили їй в дар квіти, мед, ягоди і живих птахів. Фрейя – скандинавська богиня краси. Її настільки любили, що навіть присвятили один із днів тижня – п'ятницю. Ейн – ірландська богиня, вона зображувалася у вигляді ніжної, тендітної і дуже красивої жінки. Хатхор – єгипетська богиня любові і краси, дуже любила святкувати веселощі. Саме з цієї причини вона завжди зображувалася з музичними інструментами. Жителі Єгипту були впевнені, що амулет із зображенням сестри на шиї здатний захистити від бід. Вона була прихильною до молодих пар і оберігала їхнє сімейне вогнище.
Заглянімо до своїх літературних словничків і запишемо іще два визначення. Міфологія – слово грецького походження, що означає сукупність міфів певного народу. Отже, міфологія – слово грецького походження, що означає сукупність міфів певного народу. Сукупність міфів складає основу міфологічного світогляду, який притаманний як для первісного суспільства, так і для сучасного. І ще одне визначення. Цикл міфів, грецькою коло, це сукупність міфів, пов'язаних між собою певною тематикою, героями або подіями. Отже, цикл міфів, грецьке слово коло, це сукупність міфів, пов'язаних між собою певною тематикою, героями або подіями. Слід сказати, що цикли міфів утворюють певну замкнуту цілісність. Основою, діти, будь-якої міфології є міфи про створення світу і людей. Творцями світу виступають подекуди боги, подекуди тварини, а то й взагалі рослини. Яким чином первозданна істота виникла з хаосу і як творила цей світ, на це у міфах народів світу є своя історія. У міфології будь-якого народу окрема й важлива роль відводиться саме богам. Боги створювали, боги сердилися й руйнували, вони спрямовували у битвах, допомагали героям, карали злодіїв. За змістом міфи умовно можна поділити на декілька тематичних груп. Це міфи про створення світу, міфи про небесні тіла, міфи про створення людей, міфи про богів, міфи про кінець світу, календарні міфи, міфи про героїв, міфи про тварин і багато інших. Вказані тематичні групи є у більшості міфологій світу. Як ви думаєте, а чому так сталося?
Тому що схожі умови розвитку давніх людей призвели до появи схожих сюжетів і образів, що, в свою чергу, обумовило появу відповідних мотивів. Отже, запишемо у зошити. Мотив – це сталий елемент певного сюжету, який повторюється в різних творах. Отже, запишемо мотив – сталий елемент певного сюжету, який повторюється в різних творах. Ви мене запитаєте, а які ж мотиви повторюються у міфах різних народів? Мотив світового дерева знайшов відображення у міфах різних народів як уособлення єдності усього світу, як своєрідна модель Всесвіту і людини. В різних міфах його називають по-різному: дерево центру, небесне дерево, дерево пізнання, вічне дерево життя. Про древо життя у світі створено безліч легенд, казок. Цей символ знайшов відображення в орнаментах різних народів світу. Можна сказати, що світове дерево є моделлю культури в цілому. Також у багатьох народів, зокрема давніх греків, іранців, китайців, існував міф про те, що світ виник з яйця. Подібні легенди є також і у слов'ян. Пізніше мотив космічного яйця з'явився у казках та зайняв важливе місце у традиції святкування Великодня. А згадайте казки, які пов'язані з яйцем. Так, звичайно, це дерево казок, заморське яйце, українська народна казка, яйце-райце, теж українська народна казка, фантастична, до речі, казка. Так? Отже, чому, на вашу думку, у деяких казках з'явилися елементи, які були у міфах? Незважаючи, діти, на деяку спорідненість міфу і казки, вони все ж таки істотно різняться. Давайте попрацюємо з підручником і зачитаємо відмінності між міфом і казкою, що вміщені в таблиці підручника. Якщо звернутися до перекладу слів, то міф перекладається як слово.
Казка ж у перекладі означає сказання або оповідання розповідати. Міфи були створені ще до появи релігій і перших згадок про богів та їх існування. Спочатку в давнину міфи створювалися для того, щоб пояснити різні явища природи. Трохи пізніше почали з'являтися міфи про богів, про їх дії. Казка, на відміну від міфу, це жанр народної творчості, який розповідає про якогось героя. Казки можуть бути різноманітного характеру. Вони можуть бути повчальними, можуть висміювати. Бо мета казки не щось пояснити, а навпаки навчити і застерегти від повторення певних помилок. Існує іще один окремий вид легенди, який розповідає вам про якогось певного героя. Найчастіше в основі легенд лежать не вигадані персонажі, а ті, хто колись давно жив. Таким чином, бачимо, міф – це вигадана розповідь, яка передає первісні уявлення наших предків про Всесвіт, надприродні сили, богів, духів, героїв. Легенда – це розповідь про визначну історичну подію або незвичайну пригоду казкового чи фантастичного характеру. І на кінець казка – це фольклорний розповідний твір про вигадані, а часто й фантастичні події. Отже, нам потрібно дати відповідь на запитання. Яка відмінність між міфом, казкою та легендою? Казка є не лише народною творчістю, але ще існує як жанр літературного твору, який може повністю придумати письменник або автор. Міф, на відміну від казки, не має авторства і складається протягом багатьох століть. Завдання казки – розважити і застерегти, попередити, навчити. Завдання міфу – пояснити певні явища і світ. Якщо ж мова йде про легенду, то в ній йде оповідь про те, що було колись. Вона описує конкретний історичний період, який може, в принципі, ніяк не пояснювати історію.
Які ж особливості казок, міфів і легенд? Отже, підсумуємо. Міфи захоплюють собою дуже великий часовий інтервал. Це можуть бути як століття, так і тисячоліття. І взагалі не містити прив'язки до часу. У казці найчастіше не вказується, коли відбувалися події. Зазвичай вони починаються зі слів «давним-давно», «коли-то», «можливо», «це було насправді». Але всі персонажі казки вигадані, події в ній теж вигадані. Варто відзначити, що і міф, і легенда з часом можуть ставати казками. Це відбувається в тому випадку, якщо народ бере за основу якусь певну подію і додає до нього свої фарби, тобто додає якісь деталі і вигаданих персонажів. Найчастіше казки ґрунтуються на якихось реальних подіях, а в міфі вони вигадані. Вигадані персонажі, наприклад, боги чи демони. У легенді ж реальні люди могли колись трапитися. У міфі, якщо йдеться про Даждьбога, Сварога, Перуна чи інших божеств, це точно міф. Якщо чарівними словами наділені герої, предмети або ж казковими є ситуації, у які вони потрапляють, то це легенда. Як бачите, міф, казка і легенда – це не одне і те ж. Це жанри народної творчості, які суттєво відрізняються один від одного не тільки завданнями, але й способами побудови. Як бачимо, українська міфологія має багато спільного з міфологією інших народів. Багатобожжя, поклоніння різним богам визначало світогляд і вірування українців до прийняття християнства. Творцем Усесвіту, Богом над богами для наших предків був Род. Владикою світу, богом світла і небесного вогню вважали Сварога. Перун був богом блискавок і грому, пробуджував навесні землю до життя і поливав її дощами. Син Сварога Дажбог – бог жнив, родючості та сонячного світла. Хорс – бог сонця, Лада – богиня кохання, а Велес – бог достатку й скотарства. Усі речі та явища, які супроводжували селянське життя, набували міфологічного значення. Наприклад, колесо вважали втіленням влади сонця, вічного коловороту природи і захистом від нечистої сили.
Як ви гадаєте, для чого нам потрібні міфи, які були придумані у допотопні часи? Обґрунтуйте свою думку. Так, звичайно, міфи містять ідею єдності людини і природи, Всесвіту. Вони вчать відділяти добро від зла. Міфи встановлювали зв'язок між минулим, сучасним і майбутнім людства. Міфи пояснюють людині, яка вона є і якою повинна стати. Отже, можемо зробити висновок, що міфи стали джерелом натхнення для мистецтва, яке зароджувалося у надрах міфології. Створюючи сказання про богів і героїв, людина робила перший крок до творчості. Зв'язок між музикою та міфом здавна затвердився у культурі. Створено багато музичних творів за мотивами міфів різних народів. Це опери та балети, ораторії і кантати. Створюються й сучасні музичні твори за сюжетами міфів, легенд та переказів. Отже, можна зробити висновок. Змальовуючи своїх богів і героїв, давні люди втілювали в них найкращі і найблагородніші якості людини. Добро і благородство, честь і мужність, дружба і любов завжди перемагають. Ці непорушні істини доходять до нас через віки. Пройшли тисячі років, багато давніх цивілізацій були стерті з лиця землі. Але величні ідеї світла, честі і добра до сьогодні є найактуальнішими і найсучаснішими. Отже, наш урок дійшов кінця. Даруйте усмішки одне одному. Оберіть собі ту ромашку, яка супроводжувала вас протягом усього уроку. Запишіть домашнє завдання. Прочитати статтю підручника, відповісти на запитання, знати основні поняття, записані в зошиті.